Якщо відштовхуватись від стартового плану ось ці перші десять хвилин, то склад був підходящий. Але коли обставини змінились і потрібно було грати в інший футбол, виявляється, що Ванат і Бондаренко не підходять до того, щоб в штрафному майданчику боротися. Ванат і Бондаренко на двох жодного єдиноборства в атаці не виграли, якщо що. Жодного. одинадцять нуль. Калюжний в такому футболі взагалі, ну, типу, шок. Він просто стояв.
Слухай, слухай, Станіславович сказав, що нам треба був баланс.
Якби працював стартовий план, то з перших атак збірної України, коли йде переведення на Судакова, Судаков в один дотик дає на Очеретька, Очеретько робить забігання, виконує простріл. Ось в цей момент там був і Зубков, і Бондаренко підходив, і Ванат, вони там всі були. І ось тут Калюжний потрібен. Ось в цій грі він потрібен, щоб забирати підбирання. Тому що Азербайджан не встигатиме закривати штрафний майданчик, будуть відскоки, не всі передачі проходять і все. Тобто тут він потрібен. Але коли Азербайджан змінює свою гру, Калюжний не потрібен на полі. Він, грубо кажучи, на двадцять п'ятій чи на тридцятій хвилині Калюжного можна було замінити, і це не була б якась щось таке страшне, тому що обставини змінились. Немає ніякого балансу. Забарний і Матвієнко зроблять цей баланс вдвох.